Ти навіть і не здогадуєшся, скільки сили волі криється в тобі, і навіть уявити собі не можеш, на що здатна людина, знаючи, що це її останній шанс. Сила віри, надії, любові завжди криється в твоєму серці, і саме те, чого ти так боїшся, приведе тебе до перемоги. Я багато чого навчилась у своїх наставників, ще більше у своїх товаришів, та найбільше у своїх учнів. Їхня вражаюча відвертість завжди ставить все на своє місце і стає зрозумілим наше продовження у наших дітях. Мати, батько кристалізують характер своєї дитини, і від їх виховання залежить чистота грані відблиску і радості в очах малюка. І коли наші діти помиляються, не карайте їх, а любіть, пам'ятаючи, що колись ми були вже дітьми, а вони дорослими ще ні. Найбільший дарунок від Бога – це бути батьками. І якщо вам пощастило у цьому великому і дивовижному світі зустріти своє кохання, одружитись і відчути ту неземну радість батьківства, тримаючи на руках таке крихітне і невинне немовля, знайте, ви найщасливіші люди на всій планеті. Очі дитини, які так проникливо і довірливо дивляться на вас, торкають найчуттєвіші струни вашої душі, де вмить розгорається полум'я батьківської любові. Це є те, чого ми так часто не помічаємо серед життєвих буднів, але це і є найбільше щастя на землі.
Бо діти – це найдорожчий скарб.